Автор Зоряна Зарічанська. Великоднє диво. Відтоді, як розп'яли Ісуса на хресті, Марія у скорботі проплакала два дні. До неї приходили християни звідусіль, гостинці приносили духмяний хліб та сіль. В ці дні вона страждала, від їжі відмовлялась, лише весь час ридала і на чудо сподівалась. Лиш Ганна приходила до неї кожен раз. Прийшла і у неділю, коли Христос воскрес, принесла у корзині декілька яєць і мовила Марії: скорботі вже кінець. Чому ти далі плачеш? Ісус воскрес, хіба не бачиш? Як зраділи всі навкруг, здійнявся в небо Святий Дух. Так знаю, я бачила його у сні, навколо нього сяяли промені ясні. І він промовив з-під небес: «Радій, Марія, я воскрес!» Коли Марія цей сон розповідала, від радощів ще дужче заридала, і ті краплини, що на яйця впали, чарівними квітками на них порозцвітали. І зраділа Божа мати, стала яйця дарувати, а коли усе роздала, кошик дівчині віддала. Зайшла дівчина в хатину, раптом глянула в корзину, а в ній безліч писанок та прекрасних крашанок.